Buongiorno ragazzi! Мене звати Лесик, я живу в Італії, катаюсь на мотоциклі і знімаю відео. Нині я знаходжуся в такому місці, яке називається Віареджо. Воно за 130 кілометрів від моєї хати. І я приїхав сюди спеціально, аби попробувати мотоцикл, який мені дуже подобається, Honda Transalp 750. І от я проїхав цих 130 кілометрів, а мотоцикля Transalp нема. Тому я захотів спробувати Африку, але щоб спробувати Африку, треба було чекати десь 2 або 3 години. І в результаті <clears throat> мотоцикл вільний, який був, виявився саме цей Honda NT 1100. Теж дуже файний мотоцикл, конкурент Yamaha Tracer 9. Але я його взагалі не розглядав, тому що він дорогий. Коштує такий апарат десь від 15 тисяч євро. На жаль, <clears throat> ця проба цього мотоцикля проходить такою групою, де не можна нікого ні переганяти, ні газувати, ні робити те, що ти хочеш, а просто такого гусачком їхати один за одним. І то не обзор виходить, а просто вам розкажу про свої перші емоції, перші враження за цей мотоцикл. Ну, перші враження дуже файні. Мені здається, будь-який мотоцикл, який я пробую після Ямахи, мені здається, що він кращий. Хоч я в своєму відео розхвалював Ямаху, що вона дуже хороший мотоцикл, але дуже хороший мотоцикл як перший мотоцикл, аби повчитися їздити на ньому. А от вже якщо ти хочеш комфортно там подорожувати або виїжджати на якесь бездоріжжя, то треба підшукати інший мотоцикл. Ну, цей NT 1100 дуже гарний варіант. Розпочнемо з посадки. <clears throat> Трикутник оцей, ноги, підножки і крісло, і руль, здається, ідеальний. Тобто можна тако дуже довго їхати і взагалі не змучуватись. Так, я чуть-чуть газанув, потужності, здається, достатньо, стає по вуха. Крісло дуже м'яке і зручне. Ну, таке враження, що я би на ньому проїхав 1100 кілометрів за день. Без проблем. По ергономіці, як на мене, оцей лівий пульт, він трошки перегружений кнопками. Напевно, якщо ти власник цього мотоцикля, то ти звикаєш до того всього. Але тако, якщо ти сів перший раз, то він занадто перегружений.
В той час, як правий пульт майже пустий, тут є лише круїз-контроль і kill switch оцей, щоб завести мотоцикл. Величезний екран, не знаю, напевно, десь на 7 дюймів. Дуже добре все читається, все гарно видно. Хороший вітрозахист, велике скло. Маневрений мотоцикл, я не знаю, скільки він важить, але не здається важким. Мотор має дуже приємний звук. Підвіска м'ягенька. Порівняно з моєю Ямаху, зубодробилку дуже м'яко тут. Класно, гарний мотоцикл. Такий, коротше, бери і подорожуй удвох або самому. Дуже гарно лягає в поворот. Таке враження, ніби він сам наклоняється. Хороша оглядовість. Файні великі зеркала. М'яке щеплення і коробка передач теж дуже точна. Тормоза відмінні. Руль такий приємно широкий. Так, нам тут, походу, треба розвернутися на кольці. І вже вертаємося назад. Ні, прикольний мотоцикл, серйозно. Виглядає класно. І здається, що він спеціально зроблений для далеких подорожей, такий кросовер. Є ще варіанти з автоматичною коробкою передач. Є таких два екранчика. В одному постійна інформація про швидкість, кілометраж і передачу. А зверху, мені здається, можна підключити додаток і вивести, наприклад, навігацію на екран. І я ж собі так думаю, що можна, напевно, міняти різні картинки, оці спідометри, то все. Я от так точно сказати не можу про Tracer 9, тому що я його пробував багато місяців назад. Тим більше зараз вийшла ще нова модель, може вона теж чимось відрізняється. От я так точно сказати не можу, але мені здається, тако на скидку, що мотор на Tracer кращий. От три циліндри, оцей GP3 від Ямахівський, мені здається, що він ліпший. А от по По тормозам і ергономіці, і тому, як ти тут сидиш, то, можливо, Honda перевершить Yamaha. Тому що сидіти тут дуже комфортно, і я ще раз повторюсь, можна проїхати на ньому 500 км в день і навіть не змучитись. Ну, то так здається на перший погляд, там вже як в реальності сталося би після 500 кілометрів, не знаю. Так, ми вже вертаємося. Коротше, таке відео коротеньке вийшло. Я не знаю, чи я щось конкретне сказав, але скажу так, що кожен мотоцикл новий прикольний, гарний по-своєму. Тут все дуже проста математика. Чим дорожче коштує, тим гарніший і приємніший мотоцикл. Так воно працює. Ну і, звісно, потреби покупця відрізняються. Комусь треба мотоцикл спеціально, щоб їздити по серйозному бездоріжжю. Хтось хоче просто подорожувати по асфальту, хтось їздить на роботу по місту. Тому для цих всіх людей придумали окремі моделі. Ну ось цей NT 1100 для далеких подорожей, для подорожей удвох, як на мене, дуже добре підходить. Я би собі такий взяв. Але його прямий конкурент Yamaha Tracer 9 нічим не гірший, а коштує дешевше, якщо розглядати спрощену версію, не GT, не GT+, а спрощену версію, вона коштує дешевше і нічим не гірше, як на мене. Тому між цими двома, чисто через ціну, я би взяв Tracer. Але так як мені особисто цікаво було би дуже десь з'їхати ще із дороги, не тільки по асфальті їздити. Я не говорю про серйозне бездоріжжя, а таке для новачків. Тому я би дуже хотів спробувати оцю ще Honda Transalp 750, за якою я, в принципі, сюди й приїхав, але її тут не знайшов. Ну нічого, може піду в це, посиджу десь в мотосалоні. Так, кінець моєї подорожі. Паркуюся і їду додому. Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на мій YouTube канал, буду дуже радий. І до нових зустрічей. Па-па!